А зараз перед вами буде виступати третій караул третьої державно-пожежно-рятувальної частини Солом'янського РУ.
Ось так пожарюги тренуються, мускули качають. Так, у нас зараз тривога, виїжджає одна машина на пожежу, друге відділення. Так що хлопці збираються, зараз будуть виїжджати. Відкриваємо ворота. Приїхали на пожежу, задимлення в під'їзді, замкнуло електропроводку. Відразу приїжджає медична допомога. Доброго дня.
Що там?
А що Влад сказали? Бо в мене рації немає нічого.
А?
Рації немає.
До місця виклику чергового електрика.
А, не горить там? Рятувальники пішли, перевірили будиночок, там нічого не горить, задимилася проводка, вони відключили електроенергію і чекають на електрика. Так що пожежі великої немає. Зараз чекаємо електриків всіх. Водій охороняє машинку для того, щоб машинки ніхто нічого, ніякий бандит не прийшов, нічого не вкрав. І будемо їхати назад, повертатися в пожежну частину. Ось, бачите, вже йдуть пожежники, які перевіряли будиночок.
Доброго дня, скажіть, що горить? Що сталося?
Боже, все потушили.
Все потушили?
До прибуття.
До прибуття?
Да.
Ви молодці?
Ми огонь.
Я поняв.
Ой, важко.
Планета 31. За даною адресою закінчення робіт, повертаємося в розташування частини.
31 прийняв, закінчення робіт, повертайтеся в розташування частини.
Прийом, прийом. Прийом, прийом.
Вызываю полицейскую базу.
<laughs> Поліцейську базу визиваєш? Класно.
Кажи, пожежник один, прийом.
Кажи, пожежник, пожежник. Я Кривошиєнко.
Пожежник, пожежник, я Кривошиєнко.
Клас. Ти отак, ох, який у тебе фонарик клас. Бачиш, який міцний? Тут можна переключати, ось кнопочку нажимаєш. Ага, нажимай. Оп, ще екран включай. Клас, да? Оце фонарик крутий. Класно світить. Так, ну туди посвіти отак. Туди до мами посвіти. Отак на машинки різні, да? Бачиш, яке світло класне. Крутяк?
Да.
Класно.
Туда поставить.
Давай, батя зараз поставить.